Енергоефективні, низькопідлогові та майже безшумні. Друга партія тролейбусів «Solaris», а це дев'ять одиниць, вже на маршрутах Вінниці.
Ці тролейбуси вийдуть на всі маршрути міста Вінниці на заміну застарілих ЗіУ дев'ять. Вони пройшли технічне обслуговування, була встановлена система валідації для оплати проїзду.
Перед стартом готовність новеньких електробусів оглянув вінницький міський голова Сергій Моргунов. Першим враженням від кермування з мером діляться водії.
Мені подобається.
І я. Хороше?
Да, комфортна машина. Для водія дуже зручно.
Да.
Приємно їздити, чувствуєш, що відпочиваєш, а не працюєш.
М'ягенько, да?
Да?
Краще, ніж ЗіУ.
Да, краще.
Дякую.
дванадцятиметрові «Соляріси» вміщують дев'яносто шість пасажирів кожен. Мають просторий салон, сучасну систему кондиціонування та відкидний пандус.
Ну, обов'язково. Це для людей на візочках, мами з колясками можуть мати такий простір, чого немає в ЗіУ, але в всіх низькополих тролейбусах це є. Це можливість відкидати трап для того, щоб заїхати на колясці. І водії якби, ну, знають, що це необхідно робити, коли людина на колясці під'їжджає на зупинці. Тобто це якраз ті елементи щодо комфортності і інклюзивності в місті Вінниці саме в громадському транспорті.
Кабіна водія теж максимально підлаштована для комфортної поїздки, починаючи від зручного крісла до робочої панелі.
То, що виведено сюди на панель водія, тут все, все ясно, всі, всі кнопки, все ми користуємося, все добре. Тут комфорт, комфорт для водія, комфорт для пасажирів, він низькополий, їде тихо, все працює дуже добре.
Нині ж більша частина тролейбусів Вінниці низькопідлогові. Та і це не межа. В планах міських управлінців повністю оновити тролейбусний парк.
І наше завдання максимально перейти на низькополі тролейбуси з пневматичним ходом. Ви нагадаю, що саме цей тролейбус, він на тридцять відсотків менше споживає електроенергії. І це теж, ну, з економічної точки зору, це теж позитивна, ну, така ситуація для самої транспортної компанії. Тому ми постійно будемо покращувати громадський транспорт і відпрацьовуємо варіанти можливості отримання по різним державним і міжнародним програмам ще електробуси.
Компанія-виробник «Solaris» є лідером з продажу такого транспорту на ринку Європи. Ці тролейбуси хоч і вживані, однак у гарному технічному стані. Кожну машину спеціалісти тролейбусного депо ретельно обстежили, де було потрібно, провели заміну.
Ці машини вже узли агрегати використовуються європейських виробників. Тобто, наприклад, двигун, система керування двигуном виробництва «Шкода Електрик», Компресора, гідросистеми – це німецькі виробники.
Європейську якість тролейбусів вже встигли оцінити і вінничани.
Ми раді, що в нас такий транспорт є. Бо, бо більшість по містах, обласних центрах дуже люди страдають. Транспорт там дуже поганий і погано ходить. А у Вінниця процвітає, слава Богу, ми дякуємо своїй мерії, що вона за нас турбується.
Дуже велика різниця. Нові тролейбуси тихенько, хорошо в них їхати.
Чистенько і це, і, і взагалі якось прям чувствуєш себе тут не так, як в старих тролейбусах.
Так як ми вже люди старшого віку, ми знаємо, що раніше їздило і що тепер. Звичайно, видно, видно, видно турботу наших місцевих керівників про, про нас.
Загалом тролейбусний парк Вінниці поповнився двадцятьма польськими електроавтобусами. Нагадаємо, перші десять «Solaris» вийшли на маршрут місяць тому.